Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня. Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте і відгадайте загадку. Хвалить його кожен, любить його кожен, і днями без нього прожити не може. Що це?
Это ты.
Що?
Рыбы.
Це хлібчик, так?
Я не знаю.
Так. А погляньте на цю картинку, що це?
Халва.
Это папа.
Халва любить, да.
Це халва.
Халва.
Халва означає солодкий. Халва з насіння соняшнику. Халва – це східний десерт, він відноситься до солодощів. Бо виготовляють халву з цукру, обсмажених горішків. Халва буває арахісова, соняшникова, кедрова. І сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке написав Ігор Січовик. Оповідання називається «Хліб чи халва». Слухайте уважно і роздивляйтесь картинки. Хліб чи халва. Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліба. Хлопчик дуже швидко повернувся додому і каже: «Дідусю, я вам купив хліба, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна обійтись». День їв Михайлик халву, 2 дні їв Михайлик халву, а на третій вже не витримав і мовить до дідуся: «Дідусю Харитону, хочете, я вам віддам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба. Але ж ти, внучку, казав, що без хліба можна обійтись». «Можна», – зітхнув Михайлик, але не довше 2 днів. Дітки, ви прослухали оповідання. Скажіть, хто є героями цього оповідання?
Скажи, точно. Вот.
Хлопчик і
Хлопчик і дідуся.
дідусь. Так, а чи запам'ятали ви, як звали хлопчика і дідуся? Дідусь Харитон, а хлопчик
Сказать можно.
Михайлик. Повторіть. Харитон, Михайлик.
Михайлик.
Так, скажіть, будь ласка, за чим дідусь послав хлопчика в магазин?
Чтоб он купил хлеба.
Так, правильно, за хлібчиком послав його в магазин. А що ж купив хлопчик?
Хліб.
Камень.
І халву, так, хлібчик він купив для кого?
Камень. Нет, это похоже на хлеб. Нет, это похоже на хлеб.
Для кого купив хлібчик? Для дідуся.
Для кого?
А для себе що купив?
Я купив халву.
Это папина
Палку.
Халву для себе купив. А чи запам'ятали ви, скільки днів Михайлик їв халву?
Два. Скажи. 2 дні.
Нет.
2 дні.
Він їв 2 дні. А що ж сталося на третій день?
Да.
Що він запропонував дідусеві?
Что він хочет хліб.
Так, він запропонував дідусеві віддати свою халву, так, а щоб дідусь йому дав шматочок хлібчика. Так, дітки?
Да.
Так.
А що ж сказав хлопчик взагалі про хліб? Пам'ятаєте, коли він купив халву, що він сказав про хліб? Що без нього що?
Можна круглу.
Можна обійтись, так? А чи можна обійтись без хліба, діти?
Ні.
Хліба можна?
Ні, не можна, вірно, дітки. Ми їмо хлібчик щодня, так? І на сніданок, на обід, на вечерю, але він нам ніколи не набридає, так? Тому що хліб – це така унікальна їжа, яка дає нам сили, енергію. Тому в народі кажуть, що хліб Усьому голова. Треба хлібчик берегти, ним не можна гратись, не можна його викидати. Потрібно правильно хлібчик зберігати, не можна його розкришувати, не викидати кришечки. Також хлібчика потрібно, не треба брати більше, ніж вам потрібно. Дітки, треба дорожити хлібчиком скрізь і завжди, тому що хліб на столі – це велика-велика радість всім людям.
Так.
І без хліба обійтись не можна.
Мясо.
Пропоную зараз послухати ще віршик, який написала Марія Чепурна. Вірш називається «Окрайчик». Прослухайте віршик, будь ласка, і дивіться на картиночки. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чеберяв нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Слухайте ще раз уважно. Мама з полечка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чеберяв нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Дітки, чи знаєте ви, що таке окрайчик?
Ні.
А ось картиночка. Окрайчик – це горбушечка, краєчок хлібчика. Ось, бачите, показано на картинці. А як це зайчик чеберяв?
Це вікно.
Це як?
И кусок хлеба.
Це швиденько біг. Скажіть, ви прослухали віршик. Звідки ж прийшла мама?
Хлеба.
Де це? Що це?
Булочки.
Поле.
И булочки.
Прийшла, так. А що принесла мама?
Господи.
Гостиница.
Гостинець, вірно. А хто передав окрайчик?
Зайчик. Зайчик.
Зайчик передав, так. А що буде з тим, хто з'їсть окрайчик до крихти? Що з ним буде?
Бегать
Буде більше.
быстро бегать будет.
Так, буде бігати, наче зайчик, а зайчик бігає швиденько, так? Давайте ми спробуємо разом з вами повторити цей віршик, користуючись картинками. Мама з полечка прийшла. Повторюємо разом. Мама з полечка прийшла.
Мама с полочка пришла и после принесла.
І гостинець принесла. Полі зайчик чеберяв. Повторюємо. Полі зайчик
В поле зайчик чеберяв.
нам окрайчик передав. Повторюємо. Нам.
Нам окрайчик передав.
Хто до крихти з'їсть окрайчик?
Хто
Повторюємо. Хто до крихти
Хто до крихти
з'їсть
з'їсть
Окра.
окрайчик,
окрайчик,
буде бігати, наче.
Буде.
буде бігать, наче зайчик.
Так, правильно. А хто спробує сам без підказок розказати віршик, дивлячись на картинки? Артемчик, спробуєш?
Баба.
Давай, спробуй.
Да.
Мама.
Мама полечка шла
Баба.
і гостинець принесла.
І. Так. Злата, тихенько. Поле.
В полі зайчик чеберяв.
Нам.
Окроль.
Нам окрайчик передав.
Так. Хто
Хто до крихти з'їсти окрайчик
їсть окрайчик, буде.
буде бігать, наче зайчик.
Так, добре. Злата, спробуєш?
Наверное, нет.
Не хочеш. Добре. Дітки, чи сподобався вам віршик «Окрайчик»?
Так.
А оповідання «Хліб чи халва»?
Так.
Так, сподобалось. Я дуже рада, що вам сподобалось. Спробуйте, будь ласка, вдома розповісти оповідання «Хліб чи халва» своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде. А віршик, який називається «Окрайчик», пропоную вам вивчити на пам'ять і записати відео, а потім надішлете мені. Я б залюбки подивилась і послухала, як ви розповідаєте цей віршик. Я надішлю вам презентацію, і за допомогою картинок ви зможете вивчити цей віршик. Я впевнена, що у вас все вийде, бо ви у мене розумнички, уважно слухали і гарно працювали на занятті. Я бажаю всім вам гарного дня, будьте здорові, до побачення!
До побачення.